Збірна України з хокею цього тижня виборюватиме путівку на зимову олімпіаду в Сочі і зіграє на кваліфікаційному турнірі в Данії. Суперники в наших хокеїстів серйозні – Білорусь, Словенія та господарі змагань. Натомість збірна України залишилась без кількох ключових гравців. Які шанси перемогти у нашої команди, дізнавався Тарас Корніюк.
Чи зіграє збірна України на зимових іграх в Сочі, стане відомо вже наприкінці цього тижня. У наставника нашої команди Олександра Куликова дуже складне завдання – лише за кілька днів підготувати збірну України до олімпійської кваліфікації. Домовитись про товариські матчі напередодні важливого турніру в Українській федерації хокею не змогли. Поки наші суперники грають спаринги, хокеїсти збірної України тренуються в Броварах. Олександр Kulikov знає, що потрібно робити в такій ситуації.
Создать нормальные, нормальные отношения и хорошую атмосферу, в, в климат в команде и подобрать по звеньям, как они будут играть. Вот это наша э, задача тренеров, которые, почему, еще раз повторяю, потому что игроки приезжают буквально за два дня до турнира.
Декого в збірній так і не дочекалися. За сімейними обставинами відмовились від виклику гравці із континентальної ліги Касянчук та Варламов. Повернулись до ен ха ел Федотенко з Панікаровським. Кістяк нинішньої збірної складають гравці вітчизняної професіональної ліги, чемпіонат якої лихоманить через постійні фінансові проблеми клубів. Вихід збірної на Олімпійські ігри вперше за останні дванадцять років міг би посилити інтерес до хокею в Україні. Натомість у федерації, схоже, іншої думки. За кілька днів до початку турніру ніхто з її чиновників із гравцями не зустрівся.
Все исходит от Федерации хоккея, а они э, должны какие-то задачи ставить или и объявлять премиальную систему за конкретные игры или за задачу. Пока никакой информации не было.
Отношение к хоккею, конечно, немножко неадекватное, потому что, в общем-то, это такой турнир, который проводится раз в четыре года, важный все, но много руководства прилетит туда, и будет время провести такое, такое собрание.
Натомість гравці збірної України вірять в свої сили і готові поборотися за олімпійську путівку в Сочі. Тим паче, поки нулі на табло, шанси у всіх рівні. Тарас Корніюк, Максим Костенко, Факти I C T V.